Це все, в принципі, нормально.
А ручку вниз надо.
Да, так не надо риба. Не надо. Некрасивий кадр.
Рижий.
Кіт любить рибу?
Угу.
А он як обніметься, а ночі спить. Ну. Іди.
Так а на що він вам?
А?
На що він вам тут?
А он тут был, мы прошли.
Мишей ловить.
Да?
Он тут местный.
Ви взяли полонених, так?
Да, было дело. С дрона увидели, что передвижение противника. Ну, сказали, пойдите. Пошли, немножко пострелялись. И они забежали в норку, мы их достали оттуда.
І скільки там було?
4 человека. Российские зэки.
І що казали вони?
Что они казали? Деньги им нужны. Заработать пришли. Они ж тут только за заработками все. Кому-то срок обещали скосить, кому-то заработать. Ну, такое.
Нічого дивного, да?
Ну, ничего.
Ну, їх основна маса це, ну, зеки, да?
Да. Ну, там, где мы брали, то были зэки, да. Потом дедушка сам один прошел с сынком и шел навстречу. Перепутал дорогу. Да. Тоже там уже, ну, тоже другой день там. Ну,
І теж зек?
не, это не зэк. То ему дом надо было купить. <laughs> Денег на дом не хватало, он дом хотел купить.
Я ему там на норку показал, плохой дом или что. Его этот не устроил. <laughs> Ну, зато я патроны принес. <laughs>
Да.
Ще один. Пішов? А. Так, там, блядь, техніка і танк.
Да.
Та так, да. Ну та зайдемо, що тут перейти дорогу.
Це підари чи ні?
Обережно ззаду. Перед пострілом я крикну постріл. Постріл!
Сука, на нашей земле делать. Все, відпрацювали. Слава Україні!
Противник хоче відновити свій передній край, який вони втратили влітку і осінню. І зараз противник намагається, ну, поки в нього нічого не вдається.
Ну, атаки масштабні.
Повторяється зима того року. Маленькі групи по 10-15 чоловік і накатами. Перший накат 2-3 години проходить, знову накат. Ну і постійні артилерійські обстріли.
Ну, артилерії в них вистачає чи?
Артилерія, ну, треба розуміти, що в Російській Федерації Скажімо, за її великими розмірами і накопиченню, і при тому, що вони постійно ж поновлюють свої запаси, в них працюють заводи, в них країна, можна сказати, стала на військові рейки і постійно накопичують свій потенціал військовий. Ну, та, артилерії в них вистачає. Ну, і з Радянського Союзу в них залишилось більше, ніж в нас. Ну і зараз вони це все використовують. У мене скільки нормальних пацанів загинули, ну, в стрілецьких боях, там артилерійські, все. І просто потім так приїжджаєш додому і тобі кажуть, та там що вони воювати не вміють, в них нічого нема, а ти так думаєш. Ну, а в мене нормально, ну, типу дядьки, які воюють, які йшли, захищали їх, їх хто вбив? Ну, бомж якийсь з автоматом чи що? Ну, ми їх вчимо, в нас, ну, постійно полігони, постійно навчання, кожен план ми пропрацьовуємо. Максимально зробити, ну, кажу, не допустити великих втрат, щоб, ну, взагалі не допустити втрат. Намагатись так зробити. І, ну, а потім мені розказують, та ми проти бомжів воюємо, ну. Тоже, знаєте, так. Це виходить тоді, що <clears throat> хай спробують хтось, ну, хто хоче. А так тяжко. Ну, то я ж кажу. Постійно, ну, противник втрачає позиції, він дуже злиться. Типу, потім постійні, постійні артилерійські обстріли, постійні, і потім він намагається відновити своє положення, вони пруть, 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 вони пачками лягають. І їм похер, вони йдуть. Ну, а там я ж кажу. Просто треба нам змінити, нам треба сказати, що противник у нас сильний. Ну, а нас, я ж кажу, пішла така от штука, що ми воюємо проти бомжів, і там, може, багато хто собі так і думає, що, типа, може, люди не треба через те, що, ну, з ким там воювати, ми щас так пересидимо, щас їх виб'ють цих. Ні, противник сильний, противник постійно навчається. От, згідно останніх, типу, даних полонених, яких брали, в них постійно йдуть навчання на полігонах, вони постійно тренують новий особовий склад. В них так само, ну, треба розуміти, що в нас з'являються бійці з великим бойовим досвідом, так само і в них з'являються інструктори ті самі, в яких в них дуже багато. В них дуже багато компаній було, ну, всіх. Вони мають досвід, як і в пустині воювати, як і взимку. Ну, в них великий польовий, кажу, бойовий досвід.